Всім привіт! Я создав дві нових карти: Гаряча зона і награда за поимку. Кстати, гарячу зону я знімав на відео, як создавав її. Хто забув, то вона отак виглядає. Ну, к сожалению, мені прийшлося її трохи по-іншому зробити, бо як я завершив відео, то забув нажати на кнопку "Сохранити" і зразу нажав на кнопку "Вийти", тож переробляв потім. Я буду сражатися проти ботів, це вже понятно. Тільки минулого разу за Тару легко вигравав, тож тут теж, мабуть, буду легко вигравати за Тару. Ну от з такими лагами вряд ли получится виграти. Чи не лагає? Чи не лагає? Ой, блін, а я забув гаджет інший поставити. Та він в яді задихнувся, кстати. Що цей гаджет робить? А, в кущах можна бачити. Ну, по-моєму, другий гаджет лучше. Ой, случайно не рухався другий раз, задихнувся він вже в яді. Я би до нього побіжав. Можна побіжати. Буде битва. Ну, ми разом подивимось, як він там здохає. Отут треба сидіти, бачиш, п'яний ти. Не зря я карту назвав "Холодні п'яні". А от це вже зря я до нього пішов. Він до мене прилетів. Алло, чого ти летиш до мене? Тебе немає шансів виграти. Так. Вот тут вільне місце. Де він там? На моїй зоні вже. А ні, він тут, він тут. Іде сюди всередину. Не понял. У мене, кстати, ульта є. Я думаю, сьогодні сразитися проти одного бота, а то в гарячій зоні і так, блін. В гарячій зоні повільно виграють.
Кстати, Андрій видалив Brawl Stars. Я ще в це не вірю. Ну, зараз объясню, чого він видалив Brawl Stars. Перша причина, як Андрію надоїло грати в Brawl Stars, ми грали в інші ігри. І я грав в одну гру, яка називається Бокс Симулятор для Brawl Stars. Потім Андрій скачав цю гру, і ми двоє грали в бокс симулятор. Це, кстати, позавчора він скачав бокс симулятор. А вчора він вже сказав, що переплутав, що Brawl Stars лучше, ніж бокс симулятор. Но, походу, він вообще помилився, блін, бо сьогодні він вообще сказав, що видалив Brawl Stars. У мене він в друзях залишився, зараз покажу. Де там він? Де? О, отут. Он, Андрій залишився в друзях. Но він видалив Brawl Stars. Ну, в гарячій зоні і так, блін, вигравати не буде довго. Так що я думаю, в награді за поимку посражатися. Кстати, в награді за поимку я зробив карту без шипів і яду. Це моя перша карта, що без шипів і яду. Ви просто подивіться, я там все застроїв, все застроїв. Не понял, що я ботів не виключив вообще. Один проти одного ми маємо спочатку, а вже потім ботів включати. Ну, як я вже буду один проти трьох, то думаю, що Мені одного бота можна буде додати. Кстати, Шейд мій клон. Та бляха-муха, я так і не поміняв не той гаджет. Ну і я думаю, з цим гаджетом справлюсь, можна ховатися. Ай, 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 скелетони треба розбити, щоб до аптечки піти. Помощник в мене буде. Ну, в награді за поїмку, походу, легко буде вигравати. Блін, гаджет треба, щоб побачити, де він. Уничтожайся, ні одної зірки не получив. Кстати, я теж Шейда міг взяти, це мій клон даже. У мене є Шейда на 600 кубків. Де ти, де ти? Получиш зараз. А? А оце вже, а оце вже. Ах ти ж. Ну, хоча б Таро через ці штуки б'є. Ох, стоп, через ці штуки вообще всі можуть бити персонажі. Ти куди ти так швидко? Гіперпонос! Гіперпонос! А чо зразу 5 звёзд, бляха-муха? Сюди як потрапити? Едгара треба було якось збирати. Бачу, бачу, бачу. Затягнути тебе, в воду кидаємо і вбиваємо. Де ти? Я тебе чекаю, я тебе чекаю. Ай! Ну хоча б на дві звізди впереді. І під кінець майже вбив. Тепер проти двох попробую пограти, проти двох вже складніше буде. Кстати, напишіть в коментарі, в якому режимі мені создати п'яту карту. Я би создав в нокауті, в мене 0 картів в нокауті. Ах, блін, а вони вже мене вбили. Перший раз. Ай, на аптечки треба піти. На аптечки треба піти. Блін, мені бойця би змінити. Мені би бойця змінити треба було.
Та блін, а що за. Походу, якісь топові противники попалися, ще й Отіс оглушив. Ну все, проти них вже без шансів. Я лучше б когось іншого взяв. Даже не знаю кого, за Дейло б покотився і повбивав їх. Та бліна. Я їх ні разу не вбив, ховаються в цих дохлих кущах. Та блін, а я даже не встигаю бачити, де вони. Ні разу ще й не вбив, ще й моб підмінував. Який нафіг моб? Всім привіт, я попробую з модифікаторами. Як дограю, повернусь. За Дейла я би сказав, іде все вже краще. Вони мене тільки один раз вбили, а я їх вже куча разів. Ну, за Дейла вже все по плану йде. Я навіть не бачу, що происходит, вже все уничтожилося. Їх зараз бос вб'є, їх зараз бос вб'є. Головне, щоб мене не вбили. Гіперпонос. Блін, вбили. А як вони мене по звіздам обігнали? Нечесно, я б зробив більше кілів, а вони менше. Ну вони по звіздам впереді. Такого не буде, такого не буде, такого не буде. Мінус громяка від босяри, бабку лучше собрати. Полетели! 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 По зіркам ми одинаково йдемо поки що. А ні, я вже впереді, я впереді і гіперпонос! Проти його вже буде складніше. Я роблю те, що можу. Ну ніяк не можу виграти, бліна. Я попробую за Френка, бо тоді я програв, тільки гаджет зміню. Я сражався з всіх сил. Думаю, мені треба подмогу. Він мене чо обманув? Він мене чо обманув, блін. Я так думаю, зараз не до Андрія. Ви представляєте, я вам ще й на відео сказав, що Андрій видалив Brawl Stars. А він мене, походу, обманув, бо пригласив.
Ой, забув виключити. Це було сложно, ну я все-таки зміг перемогти. А тепер вже можна пограти з Андрієм.